Трапився прямий авіаудар по їхній позиції. Це 54-та бригада, це розвідка. Він був командир розвідгрупи. І якраз вони виконували бойове завдання. Там хлопці загинули, які були з ним, дякуючи побратимам, які Андрія відкопали з-під землі, тому що вони знаходились в бліндажі. Йому зробили операцію, трепанацію черепа, так як була дуже важка травма, черепно-мозкова, забій головного мозку, багатоуламковий перелом склепіння черепа. 2 місяці він знаходився в комі. Лікарі не давали жодних шансів. У вас є максимум півроку. Дитина у вас є, що вам ще потрібно? Ми не здаємося. Ми боремося за нашого тата, за нашого чоловіка, за нашого героя. Прогрес є, шанси є на відновлення. Зараз він вже самостійно і кушає, розмовляє, розуміє нас. Ходимо потрішки з реабілітологом, займаємося. Тому що лікарі сказали, що зупинятися не можна. Звертаюся до благодійного фонду «Відновлення добробуту» та до всіх небайдужих людей з великим проханням про допомогу на збір для реабілітації для мого чоловіка Коваленка Андрія.
Прошу підтримати збір для мене і для неї.
Дякую.
Дякую.